Завершились сім контрольних матчів на зимових зборах. Ел ен зе поступився Познанській Варті з рахунком один два. Оболонь без проблем розібралася із Дукаїджені. Рахунок чотири один. Кривбас переграв Ференцварош два нуль. Чорноморець поступився Альтаху нуль два. Дніпро один поступився Штурму Грац. Рахунок матчу один два. Олександрія та Пахтакор сильнішого не виявили один один. Та донецький Шахтар без проблем розібрався із польським Лехом. Рахунок три один. Андрія Шевченка обрано новим президентом Української асоціації футболу. Це трапилося на позачерговому звітно-виборчому конгресі УАФ. Голосів за дев'яносто три, утрималися один. Це був сам Шевченко. Також стала відома команда Андрія Шевченка в УАФ. Перший віце-президент Павло Бойчук, юрист. Другі віце-президенти – це Сергій Ребров, головний тренер збірної України, та Олександр Шевченко, голова Львівської асоціації футболу. Члени виконкому наступні: Олександр Зінченко, Сергій Владико, Олександр Каденко, Євген Дикий, Микола Павлов, Катерина Монзуль, Андрій Полтавець та Артем Стоянов. Захисник Богдан Михайліченко став гравцем Полісся. Сторони підписали контракт до дві тисячі двадцять шостого року. Останні півроку Михайліченко грав у «Динамо Загреб», куди перейшов як вільний агент із Андерлехта. У Хорватії він віддав дві гольові передачі у п'ятнадцяти матчах. Він не виходив на поле із першого жовтня. Український захисник Едуард Соболь перейшов у Генк. Гравець орендований у Страсбура. Угода розрахована до кінця поточного сезону. Соболь з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки грав у Лізі Жупіле за Брюге. У сезоні дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий на рахунку Едуарда двадцять дві хвилини в трьох матчах Ліги один. Генк наразі йде на п'ятій позиції у турнірній таблиці бельгійської першості. Захисник Шахтаря Марлон, який виступає на правах оренди за Флуміненсе, розповів, що не хоче повертатися в Україну. Цитата: «Хочу залишитися у Флуміненсе в цьому сезоні, і я сподіваюся, що ми зможемо продовжити угоду. Ми повинні побачити, чи є можливість продовжити контракт. Я не хочу повертатися до Шахтаря в Україну», – сказав Марлон. Шахтар віддав Марлона в оренду на рік у Флуміненсе влітку дві тисячі двадцять третього року. За цей час він зіграв за клуб двадцять два матчі, результативними діями не відзначився. Півзахисник Васко да Гама Марлон Гомес продовжить кар'єру в Шахтарі. Про це повідомив інсайдер Фабріціо Романо. Сторони уклали угоду щодо переходу за дванадцять мільйонів євро. Ще чотири мільйони прописані як бонуси. Зараз все на етапі підписання документів. Марлон Гомес провів усю професійну кар'єру у Васко да Гама. Відзначився двома голами та трьома асистами у сорока п'яти матчах за першу команду. Він переважно грає центр хава, проте може бути атакувальним та опорним півзахисником, а також вийти справа та зліва в середній лінії. Має також в активі виступи за збірну Бразилії Ю шістнадцять, Ю вісімнадцять, Ю двадцять та Ю двадцять три.
Переговори вінгера Шахтаря Олексія Кащука з ПАОКом не знайшли продовження, повідомляє Футбум. За даними джерела, грецький клуб не хоче більше чекати відповіді щодо своєї пропозиції від українця, адже до закриття трансферного вікна залишилося мало часу. ПАОК розглядав Кащука як гравця ротації для посилення атакувальної ланки. Греки шукають нового гравця, який захоче прийняти їхню пропозицію та виступати за ПАОК. Раніше вже повідомлялося, що інтерес до Кащука також є з боку Хайдука. Цього сезону футболіст забив чотири голи та віддав один асист у дванадцяти матчах. Шахтар стежить за двома футболістами Фламенго. Про це повідомляє журналіст Лео Жосе. Скаути донецького клубу були присутні на останньому матчі Фламенго Ю двадцять із Крузейру. Там вони переглядали захисника Яго та півзахисника Кайо Гарсію. Обоє провели на полі всі дев'яносто хвилин. Яго ще не грав за першу команду Фламенго. В його активі двадцять матчів за команду Ю двадцять. Результативними діями не відзначався. вісімнадцятирічний бразилець грає центрбека. Кайо Гарсія також не грав за першу команду. Його права належать клубу Фаровіарія, у складі якого він дебютував на дорослому рівні. За Фламенго Ю двадцять він провів чотирнадцять матчів без результативних дій. дев'ятнадцятирічний бразилець номінально опорник, також може вийти зліва в обороні та в центрі поля. За інформацією Ф К Дніпро крапка ком, усі бразильці першої команди Дніпра один повертаються до розташування команди після зимової паузи. Йдеться про Маркуса Андре та Вітіньо. Що стосується команди Ю дев'ятнадцять Дніпрян, то Міндіньо та Варжао мають доєднатися до розташування клубу. Проте їхній партнер, нападник Вендел, поки відмовляється повертатися в Україну. Він побоюється за свою безпеку. Захисник Дніпра один Василь Кравець взимку не перейде у Полісся чи Карпати через розбіжності щодо фінансових запитів особистого контракту. Про це повідомляє Спорт крапка ю а. Обидва клуби цікавилися двадцятишестирічним футболістом, але не змогли потягнути його зарплату. За даними джерела, Кравець хотів заробляти понад тридцять тисяч євро на місяць. В свою чергу Ігор Бурбас повідомив, що Василь Кравець залишиться у Дніпрі один. За його інформацією, це пов'язано із забороною для клубу реєструвати новачків. Цього сезону Кравець зіграв вісімнадцять матчів, результативними діями не відзначився. Влітку Дніпро один заплатив за нього Ворсклі вісімсот тисяч євро. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін займає перше місце у рейтингу найкращих воротарів топ семи ліг Європи за відсотком сейвів. Його відсоток сейвів у матчах чемпіонату становить вісімдесят п'ять і сім відсотків. В статистиці враховувалися лише голкіпери, які зіграли триста шістдесят плюс хвилин цього сезону. В чемпіонаті Португалії Трубін зіграв чотирнадцять матчів, в яких пропустив шість голів. вісім матчів він провів на нуль. Він зробив у цих іграх тридцять шість сейвів. Ла Ліга та і ей Sports представили п'ятьох номінантів на звання найкращого гравця за підсумками січня. До списку увійшов нападник Жирони Артем Довбик. Він є єдиним легіонером серед номінантів. Номінанти на звання найкращого гравця у Ла Лізі у січні наступні: Ферран Торрес із Барселони, Іско із Бетіса, Артем Довбик із Жирони, Кіріан Родрігес із Лас Пальмас та Дані Карвахаль із Реала.
Форвард Жирони Артем Довбик віддав результативний пас у матчі однієї восьмої фіналу Кубку Іспанії проти Мальорки. Матч завершився перемогою Мальорки три два. На дев'яносто шостій хвилині зустрічі після його паса забив Савіньо. Цей гол не допоміг Жироні уникнути поразки та вильоту з турніру. Довбик вийшов на заміну на початку другого тайму. У поточному сезоні він має двадцять три результативні дії, п'ятнадцять голів та вісім асистів у складі Жирони. Головний тренер німецького Уніона Ненад Бєліца під час матчу Бундесліги вдарив гравця Баварії Лероя Сане. Сталося це після того, як на сімдесят четвертій хвилині зустрічі футболісти берлінської команди випустили м'яч за бокову лінію, а Сане підбіг до тренера суперників, щоб забрати м'яч та вести його у гру. Бєліца відкинув м'яч, двічі відштовхнув Сане та схопив його за обличчя. Сане стверджує, що хотів швидше продовжити гру, а хорват відкинув м'яч в сторону. Після цього гравець Баварії щось сказав Бєліці та отримав два ляпаси. За підсумками епізоду Сане отримав жовту картку, а не на червону, і вибачатися не планує. Цитата. «Чи буду я вибачатися? Тільки перед своєю командою, але ніяк не перед Сане. Він підійшов до мене і намагався спровокувати. Безумовно, я відреагував на це неналежним чином. Тренери не повинні так реагувати. Більше мені нічого сказати щодо цього епізоду», сказав Бєліца. За інформацією деяких німецьких ЗМІ, наставник Уніона буде змушений пропустити три матчі, а також заплатити штраф у розмірі двадцять п'ять тисяч євро. Бєліца погодився з вироком і не має наміру його оскаржувати. Протягом усього періоду покарання тренеру не дозволяється мати будь-який прямий чи непрямий контакт із командою, а також перебувати у роздягальні команди. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. У рамках підготовки до другої частини цього сезону київське «Динамо» проводить підготовку у Туреччині. Команда проведе одразу десять товариських матчів. Захисник Денис Попов в інтерв'ю офіційному сайту клубу розповів про нововведення тренерського штабу та підготовку до матчів через ігрову практику. Футболісти столичної команди вже понад тиждень тренуються на зборах після тривалої зимової відпустки. Команда працює на комфортних полях у Туреччині. Гравці задоволені вибором суперників та змінами у тренуваннях. Перші дні на кожному зборі команда займається пробіжками та фізичними вправами у тренажерному залі. При цьому Денис Попов заявив, що вже помітно зміни, які проводить Олександр Шовковський. Одним із таких рішень стало запрошення до команди колишнього захисника «Динамо» та збірної України Сергія Федорова. Раніше він працював у юнацькому та молодіжному складі білосиніх, тому чудово знає можливості більшості гравців нинішнього складу. Цитата. «У нього великий досвід, який Федоров прагне передати команді. Він багато нам підказує, і це тільки початок. Захисники в будь-якому випадку будуть у виграші від його приходу», розповів Попов.